Слава Богу за цей день, за це свідчення слова, щоб ми прощали один одного. І ще теж згадую, Бог починає свою працю спасіння ще з малих років, коли ще Федя був маленький, вже тоді людина вже мала хист, вже мала бажання слухати Боже Слово. І я згадую також, мені подарив тато Біблію, таку здорову, вже дорослу Біблію. Мені десь теж, може, років 9-10 було, я любив, я потім її знайшов вже таку потрьопану, таку стареньку. І знайшов підкреслено, думаю, хто це підкреслював? Так багато це підкреслено, під це лінійку, ще такі були раніше, може, зараз є з такими хвильками, то це лінійки я такі любив. Я дивився, книга Притч. Книга Притч мені подобалася дуже, і Об'явлення теж, там такі історії. І оце я читав. І Бог бачив от у той час, коли я мав такий запал, ще маленький був, до Слова Божого, молився, читав. І потім теж був такий період, що я став далеко, як начебто все забувся, як начебто, ну, як то те моє бажання, як начебто десь воно ушло. Але Бог терпів. У той мій період Бог якось терпів, Бог знав, що прийде той час, коли я знов вернусь на цю дорогу. Бог знав, Бог бачив наперед. І Він терпів, Він благословляв, Він беріг, Він охороняв, Він знає, що Він скоро прийде, Він скоро покається. Люди по-іншому дивились, а Бог дивився по-іншому. Отак само і Бог, Він починає наше спасіння. І кожен з нас може згадати, коли ще ми маленькі були, через батьків наших ми чули Боже Слово, через недільну школу, чи десь хтось на вулиці сказав. І це все не може бути випадковим. Це не може бути: «Ой, та люди там віруючі просто мені сказали». Ні. Це Бог через цю людину сказав тобі. Чому? Тому що ця людина могла не бути біля тебе, вона десь могла бути в іншій стороні. Ну чомусь вона була саме в цей момент, і саме ти мав вільний час, і якось ваші шляхи зійшлися, і ти почув Боже Слово. Це Бог так зробив, це Божа така милість. І тому, коли ми прийдемо всі на небо, то в людини вже не буде це виправдання: «Я не чув Боже Слово, я не знав твою волю». І тому Бог завжди так підказує мені, щоб завжди приглашати на богослужіння. Кого не бачу: «О, навіщо ти приглашаєш, вже ж знає». Приглашу. А людина потім узнає: а мене кликали. Десь згадає, а був час, мене кликали. І це десь допоможе і знову прийти до Бога. А для одних буде Євангелія на І на спасіння, а для інших, так написано, на свідчення. На свідчення, тобто на свідчення, щоб не було вже цій людині: «Я не чув Боже Слово», а для других на спасіння, вона почула і прийняла Боже Слово. Сьогодні хотів би це говорити на таку тему, чи записаний я в книгі життя. Не записане, чи записане ім'я моє в книгі життя. Про книгу життя дуже багато сказано в Божому Слові. Я знайшов багато місць, дійсно, що сказано про книгу цю. Є така книга, книга рекордів Гіннеса. Ось вони там різні там видання, там за такий-то рік, за такий-то рік. В 1955 році в це Гіннеса це виникла така ідея, щоб не було спорів, щоб це записувати в таку книгу, рекорди, досягнення. І люди це намагалися, хто перший, хто за якісь там 5 там хвилин зробить якусь там, це спорт, більше спорт там. Все життя їхнє в спорті, щоб попасти в цю книгу. І одиницям тільки це вдається, щоб попасти записаним в цю книгу. Але наскільки вони життя без сім'ї, вони просто все життя, і їжа, їхнє питання, якби їхня їжа, все, що вони, все мають бути ті калорії, щоб не набрати вагу, щоб пройти там, наприклад, в бокс, я раніше на бокс то ходив, то там вони навіть не їдять, просто тренуються, їдять, там може якийсь чорний хліб і ще, щоб скинути вагу, щоб попасти в ту вісову то, цю категорію, щоб мати там успіхи, щоб перемогти. І вони стільки... А що говорити про професійний бокс, там взагалі, а ще інші види спорту. Це щодо книги земної, яке просто хтось прочитає цю книгу, хтось не прочитає цю книгу, хтось, ну, записаний, ну і добре. Але є ще книга. Бог не тільки пам'ятає наші вчинки, слова, наші діла, не тільки Він це пам'ятає, але Він ще і фіксує, записує. Так написано в Божому Слові, що розкрилися книги і інша книга. І тому нам потрібно дуже сильно дбати про те, що ми говоримо, що ми робимо, тому що за кожну справу нам доведеться відповідати на це суді Божому. І Матвія 12:36, перше місце. Кажу вам, що за всяке пусте слово. Пусте – це таке слово, яке може це зашкодити, не просто без смислу, марні то це слова, які не приносять користі, сіють розбрат, плітки, брехню, пустослів'я.
Обман, це лицемірство. Слова, вони як інструмент, вони можуть впливати, як це інструмент впливу. Вони можуть будувати слова або це руйнувати, або благословляти чи проклинати, чи надію то це дарувати, чи відчай. Тобто слова – це інструмент впливу також. І каже Боже Слово, що за всяке пусте слово, за всяке це образливе, за це гниле слово, чи яке слово, людина дасть відповідь в день суду. Це слова Ісуса Христа. Сам Христос каже: «Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш осуджений». Це щодо слів, а що говорити вже про вчинки? І ось книга життя. Перше місце це прочитаю, Даниїла, 12 розділ. Про цю книгу згадана не тільки в це об'явленій книгі, но й в заповіті старому про цю книгу. І Мойсей про неї згадував. І Давид, здається, теж. І це Даниїл ми будемо читати. Книга пророка, це Даниїла, перший вірш, 12 розділ. «І постане того часу Михаїл, великий князь, який стоїть за синів народу твого, і настане тяжкий час, якого не бувало з тих пір, як існують люди, аж до цього часу. Але в цей час врятуються з твого народу всі, які будуть знайдені записаними в книзі». Йдеться мова про цю саме книгу. «І багато з тих, що сплять у поросі землі, пробудяться, одні для вічного життя, а інші на вічний сором та ганьбу». Тобто пробудяться. Біблія називає смерть як сон. Чому? Тому що прийде час, коли вони пробудяться, прийде час, коли вони воскреснуть. І написано, що одні для вічного життя пробудяться, для того, щоб війти в Царство Боже, каже: «Благословений вірний раб, війди в радість господина твого». А інші теж пробудяться, але на вічний сором і ганьбу. В новому це заповіті вже сказано про озеро Огненне, вже сказано вже багато разів. Але к тим, хто не буде знайденими записаними в книгі життя. І називається тема «Чи записане ім'я моє в книгі життя?». Я згадую, що підлітком був, коли якраз я відступив від Бога, але ходив в церкву. <laughs> От так от можна. Приходити перед батьками, як начебто ти номінальний там християнин, як сьогодні багато теж ходять в церкву, різні є церква, і святять Пасху і так далі. І І я ходив також. І я дякую той вчительці, яка це запитувала. Я вже на недільну школу вже якби виріс і вже не ходив, але вона мене ще це пам'ятала. Каже: «Саша, чи записане ім'я твоє в книзі життя? Чи ти спасений?» А мені цей такий вопрос, цей такий був, не хочу його слухати. Що мене хочеш пугати адом чи чим, не хочу. Але я запам'ятав його. Я запам'ятав. Я не хотів слухати. Я знаю, що за цим питанням далі буде. Я не хотів це слухати. Але це запам'яталося мені. І в мене цей вопрос, він якби як це лунав в мене пам'ять. А чи дійсно, якщо життя моє завершиться сьогодні, чи я знайдений, чи моє ім'я записане? Все питання не в тому, там, що я робив чи не робив, це, в принципі, має теж вплив. Але чи записане ім'я моє? Як це ковчег, чи я в цьому кораблі, коли потоп був, да? Люди могли щось доказувати, там, махати кулаком, доказувати правоту свою, але питання було, чи ти в кораблі, чи за його межами. І все, тільки одне питання. Чи ти встиг війти в цей корабль, чи ні? І так само це питання, хто не був знайдений в цій книзі, він не буде мати спасіння. І це питання в мене це залишилося. Я не хотів давати відповідь, але воно в мене було. Я знав, що я не записаний в той момент. Я знав, що я не маю цього спасіння, що я просто, якби, я не хочу жити з Богом, я не молився до Нього, я не мав з Ним дружби, я просто приходив, слухав Боже Слово і якби отак жив. І Вихід також, друга книга Біблії, 32 розділ. Ізраїльський це народ, коли був він виведений із полону, із Єгипту. І коли Мойсей, він війшов на гору, щоб прийняти ці 10 заповіді, він 40 днів був, і народ той почав, так написано, почав знов грати, гуляти, і каже: «Зроби нам Бога, Арон, зроби нам Бога». Не якогось там іншого ідола, а того, який нас вивів. Нам якийсь малюнок дай, щоб ми побачили, що це такий Бог, якого не видно, який странний Бог. Молиться, кого ти не бачиш. Дай нам, щоб ми побачили, нам треба уява, малюнок. І вони ж, дивіться, вони ж не казали якогось чи ідола, ні, нам ж того Бога, який на небі. Зробили малюнок, який другий малюнок, як тілець цього, корову. І Розгнівався Бог. Розгнівався Бог, і він каже: знищу всіх, тому що стільки було явлення милості, вони знову повернулися до Єгипту в серці. Вони вийшли із Єгипту фізично, але в серці в них був Єгипет, але вони вийшли з нього всередині, Єгипет з них не вийшов. І тому вони якийсь період кажуть: дай нам Бога, щоб ми поклонялися йому, нам треба бачити. І Аарон по їхньому бажанню змалодушествував і послухався їх. І Бог каже: ось іди, сходь, там вже народ, він вже ідолопоклонство вже в них, вже зробили Бога. І ось він говорить йому, що він зітре їх, що він зробив гріх, а Мойсей, і повернувся Мойсей до Господа і сказав: о, народ цей зробив великий гріх, зробив собі золотого Бога. Прости їм гріх їхній, а якщо ні, то витри й мене з книги твоєї, в яку ти вписав. В розумінні старий це заповіт, вже було розуміння, вже откровення в них було. Бог, видно, йому сказав, що є ця книга, в якій пишеться ім'я людини, яка буде мати спасіння. Далі ми читаємо, в Даниїла прочитали, Филип'ян, 4 розділ, 3 вірш. Так благаю, так само і тебе, щирий співпрацівнику, благаю, допомагай тим, які боролись за Євангелію разом зі мною і з Климентом та іншими моїми співпрацівниками, імена яких у книзі життя. Тобто це віруючі люди, які покаялися, які вчора ще грішили, але сьогодні вони покаялися, які стали віруючими, пішли за Господом, охрестилися, і каже, імена яких у книзі життя. Читаємо далі, це Откровення, 3 розділ із 1 вірша. Що опиняється, що можна бути ще вичеркнутими з цієї книги. Якщо людина вже це занесена, можна так сказати, в таку базу даних Божу, яка оновлюється постійно, можна бути ще вичеркнутим. Ось сьогодні був цей номер телефону, завтра вже немає. Є це ім'я, а завтра вже немає. І ангелу церкви в Сардах напиши: це говорить той, хто має сім духів Божих і сім зір, знаю діла твої. Ти маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Знов тут звертає Бог увагу на діла. Ти маєш Ім'я ніби живий, тобто видимість, ніби живий, видимість, зовнішність, як начебто все правильно, людина живе, поступає, може відвідує церкву і так далі. Але видимість для людей, як начебто живий. І може Біблію там цитувати, щось розповідати, доказувати свою думку. І начебто живий, але Бог бачить серце, каже, а ти мертвий. Пильнуй і зміцнюй інше, близьке до смерті, бо я не знайшов діл твоїх досконалими перед Богом моїм. Пам'ятай, що ти прийняв і чув, і зберігай, і покайся. Коли ж ти не будеш пильнувати, я прийду на тебе, як злодій, і не будеш знати, в котрій години прийду на тебе. І далі читаємо: переможець одягнеться в білу одежу, і не викреслю імені його з книги життя. В російському там перекладі «хто перемагає». Побіждающему. Тобто він має кожен день перемагати. Не колись спасся і все, а кожен день він перемагає. Переможець одягнеться в білу одежу. Перемагає над чим? Перемагає над гріхом, перемагає над образою, перемагає, не хоче та, щоби не прощати, але він каже, я буду прощати, я простю. Я не послухаюся свою плоть, своє его, я простю. Я визнаю, значить, і не викреслю імені його із книги життя. Тобто тут показано те, що імення, яке навіть і вписане, може бути дані оновлені. Кожен день вони оновлюються, може бути викресленими. Імені його з книги життя. Ім'я може бути викресленим. І читаємо Об'явлення 20 розділ. Можна навіть з першого вірша. Ні, це не це, значить 12 вірш. «І побачив я мертвих малих та великих, що стояли перед Богом, і книги були розкриті, і інша книга була розкрита». Було різні книги, можливо, там були вчинки вписані, якесь життя, от, що ми читали, що за кожне слово ви дасте відповідь, а я цього не говорив. А тут записано. І інша книга, була ще інша книга, значить декілька книг. І що це за книга? Книга життя. Це не книга мертвих, це книга живих.
які живуть з Богом, які будуть мати вічне життя. І судилися мертві згідно з написаним у книгах, згідно з вчинками своїми. Всі судитися будуть згідно з вчинками своїми. Бог буде дивитися. Я хотів так, я вірив. Сьогодні є багато і харизматичних таких. Главно вірити. Саме головне вірити, вірі все. По вірі спасіння, так, по вірі, але якщо віра, вона не підкріплюється моїми вчинками, я вірю правильно, що я прощений, але якщо я не живу згідно так, як я вірю, то буде згідно вчинками, а не згідно віри. Буде суд Божий не згідно моєї віри, не згідно моїх думок, не згідно моїх це розумінь, я вірив в правильну якусь там конфесію. Ні, Бог дивиться згідно вчинками. І читаємо 15-й. І хто не був записаними у книзі життя, був кинутий в озеро вогняне. Знов каже, хто не записаний в цій книзі, буде кинутий. Я хочу сказати, що як написано, так і станеться. Не може бути таке, що написано так, а станеться по-іншому. Бо каже, я передумав. Як сказано в Божому Слові, так і станеться. 21 розділ. «І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля минули, і моря вже нема. І я, Іоанн, побачив святе місто, новий Єрусалим, який спускався з неба, приготований, як наречена, прикрашена для чоловіка свого. Ось почув я гучний голос з неба, який говорив: Ось скинія Бога з людьми, і Він буде жити з ними, а вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними Богом їхнім. І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерті, ані смутку, ані плачу, ані болю вже не буде, бо попереднє минуле». І 27-й вірш прочитаємо. «І не війде в нього ніщо нечисте, і ніхто відданий мерзості та неправді, а тільки ті, котрі записані в книзі життя в Агнця». Я думаю, ще там згадано, я знайшов так зранку, поки час мав, ті хвилин 20, стільки місць сказано про книгу життя. І в Старому це заповіті, і в Новому.
І в нашому житті дуже є багато різних питань. Ми вирішуємо різні питання на повістці дня стоять, і це вирішити, і інше. Якісь, можливо, добрі справи, це дуже добре. Але хочу сказати і зауважити, Бог поклав так на серце, щоб сказати цю тему, що всі питання мого життя, вони приходять або зводяться тільки до одного. Буде мати сенс тільки одне питання: чи моє ім'я записане в книзі життя? Чи є там ім'я моє, чи вписаний я там? Якщо так, то це велика радість, це велике придбання. Значить, триматися, нести Боже Слово, бути з Богом, мати цю дружбу з Ним, мати цю єдність з Ним, щоб цей світильник він горів, підкріплюватися Словом Господнім. А якщо ще ім'я моє не записане в книзі життя, то це має бути для мене першим питанням, самим найголовнішим в житті. І це вартує тому, щоб відкласти всі питання в сторону. Ось це зроблю, це станеться, це якась справа станеться в житті, коли настане такий вік чи такий час, тоді я прийду до Господа. Відкласти всі справи, відкласти, тому що це вартує всього мого життя. Якщо моє ім'я не записано в книзі життя, то все, що я роблю, всі мої мрії, всі мої старання, вони не будуть мати ніякого смислу в будучності, тому що воно все загине і все. Но якщо моє ім'я записано в книзі життя, то все, що я роблю, воно буде мати це продовження. Хай Богу буде слава, така коротенька думка чи проповідь на таку тему, Бог це поклав на серце, щоб ми замислилися ще раз. Боже, я хочу, щоб моє ім'я було записано в книзі життя. Я хочу сказати, що в той момент я не хотів слухати ту вчительку, але я дякую їй, що вона задала мені таке питання. І тепер я хочу, щоб і це питання воно звучало для кожного з нас. Чи записано моє ім'я в книзі життя? Давайте станемо, будемо молитися. В кого є які потреби, ви можете сказати це перед Богом. Хто хоче покаятися, також може прийти до Господа і сказати молитву покаяння і попросити: «Боже, запиши моє ім'я. Я теж хочу, Ісусе, щоб моє ім'я було записане в книзі життя, в книзі Агнця, щоб також мав частку і з тобою мав вічне життя». В кого є які це потреби, можете ви сказати, і ми будемо молитися. Боже, ми дякуємо Тобі, Ісусе, ми дякуємо Тобі, Ісусе, за це богослужіння, Ісусе. Я дякую Тобі, Господи Боже, що Ти, Боже, прийшов в цей світ, Господи, що, Боже, Ти перший простив нас, Господи, простив нас за нашими вчинками, за нашими ділами, Боже. Ми недостойні були Твого прощення, Господи, але Ти, Господи, по милості Твоєї, по любові Твоєї, Господи, Ти простив нам, Боже, всі гріхи, Боже.
Всі вчинки, Господи Боже, Ти простив нам, Господи, і сьогодні Ти кличеш нас, щоб ми також, Боже, прощали це образників своїх, Господи. Допоможи, Господи, хто, Боже, ще не простив, Господи, і хто згадує, хто має, Господи, якусь це образу, я молю Тебе, допоможи, Господи, простити, відпустити, Господи, благословити, Боже, щоб мати мир з Тобою, щоб, Боже, мати цю вільність, Господи Ісусе, щоб і Ти також прощав, Господи. Алілуя Тобі, Ісусе. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти, Боже, змінюєш життя наше, Господи, що Ти підказуєш нам, Господи, що Ти кличеш нас до себе, Господи, що відкриваєш нам Слово Своє, Господи, що вчиш нас, Господи, Слову Твоєму, Ісусе. Ми дякуємо Тобі, Господи, що, Боже, Ти приготовив для нас вічність, вічне, Господи, вічне місто, Боже, де не буде, як ми читали, ні болю, ні страждань, ні сліз, Господи, де Ти витреш всяке, Господи, горе, всі сльози, Господи. Алілуя Тобі, Ісусе, я дякую Тобі, Боже, що, Боже, Ти приготовив те місце вічної радості, Господи, де, Боже, ми будемо мати цю вічну радість, любов, Господи, мир, спокій. Ми дякуємо Тобі, Господи, але сьогодні, Боже, Ти вже даєш цей мир в наші серця, Господи, це спасіння, цю радість також, Боже, як ехо, Господи, того, що ми будемо мати там в небі, Ісусе. Я молю Тебе також, Боже, як ми читали, Боже, про цю книгу, Господи, яка є самим це важливішим, Боже, чим, Боже, інші книги, чим рекорди Гіннеса, чим якусь іншу. Є книга, Господи, яка, Боже Ісусе, саме найголовніше, Боже, і ми молимо Тебе, Ісусе. Ти, Господи, хто ще не прийняв Тебе як свого Спасителя, як свого Господа, Боже, як свого друга, як свого батька. Я молю Тебе, Ісусе, даруй, Боже, прийняти це рішення, Господи, можливо, вдома, або, можливо, тут, на цьому богослужінні, Боже, покаятися в своїх гріхах, Боже, і вирішити, Господи, щоби своє життя, Боже, дати в Твої руки, Господи, щоби, Боже Ісусе, імена, Боже, були записані в книзі Твоєї, Господи, в книзі Агнця, Господи. Я молю Тебе, Боже, допоможи, Господи Ісусе, тим, хто не записаний, а чиє ім'я, Господи, є, Боже. Я молю, Господи, допоможи, Ісусе, також, Боже, дбати про життя своє, Господи, читати Слово Твоє, Боже, жити, Боже Ісусе, в дружбі, Ісусе, із Тобою, і з іншими, Господи Боже, щоб не втратити це спасіння, Ісусе. Я молю Тебе, Боже, направляй нас, Боже, ми також молилися за цей список, Господи. Хто в цьому списку, Боже, хай прийде Твоя милість, хай прийде, Ісусе, Твоє покаяння для них, Боже, Твоя охорона, Твій захист, Ісусе. Я молю Тебе, Боже, постав Твою охорону над ними, Ісусе, там, де вони є, Господи. Веди, Господи Боже, направ, Господи Боже.
Спаси цих людей, Ісусе, молю Тебе, благослови, Боже, за Дмитра ми молимо Тебе. Даруй, Господи Ісусе, йому визволення, Боже. За Андрія ми молимо, Господи Боже, хай прийде звістка про нього, ми молимо Тебе. Яви Твою милість, Ісусе, благослови кожного з нас, Боже, хай, Боже, цей мир, цю радість, Боже. Ми понесемо в дома свої, Господи, цю радісну звістку, Боже, про спасіння, що вже, Боже, куплено це спасіння, Боже, Твоєю кров'ю, Господи. Благослови сім'ї наші, Боже, хай буде мир в наших сім'ях, Господи. Благослови, Боже, тих, Боже, хто, Боже, хворіє. Ми молимо, хай прийде Твоє оздоровлення, Господи. Хай прийде Твоє полегшення, Ісусе. Хай прийде зцілення Твоє в ім'я Ісуса Христа, Боже, ми молимо Тебе.